У своїх дев'яносто та майже вісімдесят років вони жили у спортивних залах, лікарнях та підвалах, бо через війну змушені були покинути рідні домівки. Герої нашого наступного сюжету – Гліб Борисович з Харкова та пані Галина з Сєвєродонецька. Про непросте життя літніх людей після повномасштабного російського вторгнення. Дивіться далі.
Пані Галині з Сєвєродонецька сімдесят вісім. Перші тижні війни, згадує, жила у підвалах. Далі евакуювалася на Тернопільщину, а потім переїхала до Івано-Франківська. Тут захворіла і потрапила в лікарню. Одужавши, попросилася допомагати хворим, аби мати дах над головою. Так і провела там чотири місяці.
Я дуже погано сплю. У мене мені ті всі кошмари, оце мені все время, я ну не можу. Тож та больниця, я в больниці, я можу сказати, я считай, не спала.
З часом волонтери знайшли для Галини квартиру та запропонували туди переїхати.
Мені кажеться, я десь прийшла в гості, і це так, зараз мені вже входить, я як ввечері і думаю, чи мені можу лягати, чи нельзя.
У квартирі пані Галина живе вже більше місяця, втім у це досі не вірить.
Я, ну, я не можу передати оці всю благодарність, цю подяку, яку це ви мене приютили. Я, я думала, я всю життя буду так скитатися. Не знаю. Я вас прошу, хоч поки зима, не, не виганяйте.
А в сусідній кімнаті зустрічаємо дев'яносторічного Гліба Борисовича. Чоловік народився у Грузії, втім більшу частину життя мешкав у Харкові. Там і зустрів війну. Далі його евакуювали до Івано-Франківська. Розповідає, тоді жив у шкільних спортзалах разом з іншими переселенцями.
Разные люди, разные характеры, разные привычки, наличие животного племени, яко они тоже не совершенно противоположные векторы.
Різні люди, різні характери, різні звички, тварини, яких вони не можуть залишити. Це все протилежні вектори.
Після зустрічі з волонтерами все змінилося. Згадує, в день свого дев'яносторіччя прийшов у центр допомоги спільноти Святого Егідія за продуктами. Там з ним познайомилися та привітали з ювілеєм.
Я пришел за помощью,
Я прийшов за допомогою, і мене зустріли тортом.
меня встретили тортом, встретили, як рідна мати встречает.
Зустріли, як рідна мати зустрічає.
Його це дуже сильно розчулило. Він аж заплакав, він цього не очікував, він був дуже радий.
Волонтери відвідували чоловіка в ліцеї, де він мешкав. Кажуть, то були важкі умови для такого віку. Почали шукати житло. І знайшли. Тут Гліб Борисович з сусідкою Галиною живуть вже чотири місяці.
Старость, она требует покой, тишину,
Старість потребує спокою, тиші, ну і ласки, безумовно.
ну и ласку, безусловно.
Волонтери й надалі відвідують стареньких, приносять продукти, допомагають, спілкуються.
Одиноких літніх людей під час війни ми це бачимо дуже добре. По тому навіть як працює наш гуманітарний центр, їх багато. Потреби в тому, щоб вони жили інакше, є. І такі місця – це відповідь, як можуть літні люди в наш час жити більш достойно, ніж Ніж, на жаль, виходить і ніж війна теж це диктує.
Гліб Борисович незабаром планує вертатися в Харків. Хоче відремонтувати квартиру, яку росіяни добряче пошкодили через обстріли. Та до Івано-Франківська обіцяє повернутися, бо це місто, каже, вже стало для нього рідним.